Привіт, ковбої! Оновлення вісім крапка п'ять. А, Новий рік, Різдво і все тому подібне. Ну, в общем, всі свята, які у нас будуть <clears throat> на зиму. Ось до мене прибіжав Фред Хеттер, з ним треба поговорити, щоб е, він відкрив нам дорогу до ярмарки. Давайте. А, так. Так, вкрадений призрак. Зимовий фестиваль. Е, треба завершити це завдання. Ось у нас вже є. З'явився зимовий фестиваль. Біжимо туди. Так, треба йому підготувати лавку, а ми біжимо далі по завданню, будемо його виконувати. І ось бачите, як відразу ми тут заходимо, у нас стоїть оцей олень. Його, я так думаю, ми зможемо отримати. Давайте зараз з вами подивимось, які у нас є нагороди, і почитаємо про події. А, так, перші нагороди — це цукерки, фішки, а, інструменти. Далі у нас сундук з іграшками. Це, я так розумію, для ялинки. А, срібло, цукерки. Далі у нас подарунок з зброєю. Очівка є. Защитник Рождества двадцять чотири. А, така очівка в мене вже є. Далі ось така декорація, ящик з пуансетією. А, цукор, хілка, всяка хімія. Далі у нас є цілий наряд для Санта-Клауса. А потім знову очівка, це вже покращена буде, срібна. А далі у нас є тубуси. А ось такий ковер, коврик уютний, ранг третій. А, такого у мене ще нема, буде перший. А далі є е, штани ельфа, ну повністю сет ось цього ельфа. А, далі фішки знову фестивальні.
О! І якраз у нас є вольфрамовий ремкомплект. А, вони нам давалися в попередньому оновленні і ще один раз дадуться. Нагадую, що їх не можна а, просто десь так взяти, їх можна тільки купити або взяти на спеціальних подіях. Далі уютна кровать. Я думав, що її вже більше ніколи не добавлять, її тільки можна буде купити за реальні гроші. Але ні, добавили. І це прикольно. А далі сім днів віпу, парабелум, ранг шість, рівень перший. Ну що ж, його на а, розбір. Далі у нас є зовсім нові ось оці наряди. Бабушкина месть. <laughs> Прикольно. І по характеристикам ось оця жилетка, а вона така сама, як і повністю, як і шериф. А далі ободок олені рога, ну таке ж, як і шериф. А сундук животновода, це механізми там. І ще один з механізмів. І самі останні нагороди, це у нас є вольфрамовий ремкомплект для епічного знаряддя. А, Метель, це нова зброя. Це, я так розумію, у нас дробовик буде. А, з доволі гарним уроном, міцністю і характеристиками, в принципі. І очівка а, золота, а, захисник Різдва. І саме найцікавіше і найкорисніше це ось оцей олень. А, ранг чотири, характеристики такі, як у коня, яких нам зазвичай дають е, на оновлення. Це чорна арабська, там ще єдинороги, оце такі по характеристикам. Але е, в нього є одна така отліччя, яке, як і не у всіх коней. Це енергічність. А він споживає на двадцять відсотків менше при переміщенні в холодних локаціях. Тобто фарм руди залізної, вольфрамової стане трохи економнішим. Тож, давайте побіжимо далі і подивимося, що у нас є ще. Така ж сама хатинка, як була в минулому році. І біжимо до Буффало Джил. Давайте з нею побалакаємо, що вона нам скаже.
Так, щось сказала, я не читав, не хочу. А, завершуємо у неї завдання, і вона нам дає наступне. А, зарядити пускову установку, і вона нам дасть іще п'ятдесят феєрверків. А, відстежуємо і йдемо. Закидуємо фейерверки і забираємо перші нагороди. А, покласти п'ятдесят. І все. Поклали і повертаємося далі до неї. Що ти нам скажеш? Завершуємо завдання. Далі зустрітися з Ханною. Опа. А, балакаємо знову з нею. І заходимо ось сюди. Побачимо, що там. Фабрика подарунків. Ага, це як і в минулому році, нам треба буде е, шукати ключі і відкривати сундуки. Да? Да. І з усіх сундуків ми будемо отримувати іграшки і ресурси. А потім прикрашаємо ялинкою і отримуємо вже з неї ресурси. Поговорити з Брігсом. Говоримо. Ага. Значить, давай. А, вживаємо бафи і заходимо на станцію. Зараз будемо відбиватися від ворогів. Станція Сніжного експресу. Балакаємо з гномом. Ну, в принципі, вони зараз дуже легко вбиваються. Нічого складного поки не бачу.
Ну, просто вбиваємо ворогів і ось оцього головного. Ну і бігаємо по сторонам туди-сюди, де вони там будуть бігати. Ну, зазвичай вони, я так зрозумів, по черзі туди-сюди бігають. То з однієї сторони, то з іншої. Ну, в принципі, було легке завдання, так як воно перше. Давайте зараз підемо і глянемо локацію. Ага, це у нас сніжки, як і в минулому році. А тут далі локація закрита. А, давайте ще один сніжок візьмемо. М, ну і тут так само закрито. Давай, Брікс, що там? Завершуємо завдання і йдемо підтримувати Джил. А зараз вона нам теж може дасть якісь завдання. Побачимо. М, Крутануть колесо фортуни. Давайте. Так, головні нагороди. Що це у нас? Є сніжний барс. А, потім. Це я так зрозумів, нам треба стільки раз прокрутити, щоб отримати ось оці нагороди. Да, напевно, це так і є. Тобто можна вже гарантом вибити, а не надіятися на шанси, що ми <clears throat> чи виб'ємо, чи не виб'ємо. Три спирту. Окей. Ого, щось нам дуже багато фейерверків дали. Уже є сто двадцять п'ять, було ще п'ятдесят, які ми заложили, тобто сто сімдесят п'ять фейерверків ми отримуємо просто так, що ходимо і говоримо. А, Рік Форд. Він нам потім буде давати завдання полювання на Рампуса, я так розумію, як і в минулому році. Ну да, тепер просто чекати. Ну, давайте спробуємо пройти перші завдання. Відкриємо сундуки. У нас вже є один ключ, який нам давали з першого разу. Є у нас ось такий чувачок, який нам буде давати ще одне завдання. А, зробити йолку, до нього обов'язково треба підійти. І я так розумію, її рубати тут. А Ну да, ось вона стоїть. І просто рубаємо її. І все. І готово. Можемо ще позбирати сніжків. І є ще одна йолка, але її рубати смислу немає, тому що вона, ну, її не можна буде ще раз поставити. Я вже намагався це робити минулий раз, але нічого не виходило. Є у нас вже один ключ, бронзовий ключ Санти. І можемо зразу відкрити один сундук. Е, є у нас велика зірка. Це, я так розумію, вона одна надо. І ігрушечки, колокольчики. А давайте йдемо завершувати завдання. Так, біжимо до бума і завершуємо. Все, можемо йти ставити на своє ранчо. Але давайте подивимось, які у нас тут взагалі є завдання. Одні гноми. Так. Це захищати нам треба фабрику від оцих нападаючих, а, яку ми недавно завершили, нам Бріг давав це завдання. Секрет Санти — відкривати сундуки. А, так. Знайти ключі і відкривати. І прикрашання ялинки. А, треба навістити зимовий фестиваль. Далі отримуємо ялинку і йдемо на ранчо його, її ставити. Тож, давайте зараз саме це і зробимо. Йдемо на ранчо і виконуємо це завдання. Так, ялинка. Ялинка. Ось вона, одна із одного. Тобто чотири на чотири квадрати. Ні, два на два. Куди ми її можемо поставити? Ну, мені тільки сюди її можна поставити. Давайте біжимо до неї.
Ну, ось такі ресурси треба. Одна зірка, яку нам відразу дають, пару колокольчиків, а, свічки, е, кульки, буси, а, коники і зірочки. А також можна за додаткову плату купити це все і завершити, і отримувати нагороди. Тобто, коли вона буде на першому рівні, це буде фейерверки і один ключ, а на другому, думаю, вже декілька ключів і може більше сніжок і в такі зимові кульки. Ну а на цьому все. Всім пока!